Друзі, ми вас вітаємо в Норвегії. Наші перші секунди в країні. Ми щойно перетнули кордон. Я дуже сильно <laughs> переживала, тому що нам потрібно було задекларувати собаку. Не спиталися ні мого паспорта, ні Данила паспорта, навіть Арона їм не треба було показати. Я просто підійшла, так як в нашому ЦНАПі взяла номерочок, там була опція перевезення тварин. Зайшла всередину, зразу мене покликали до віконечка, і мені здається, я більше їй пояснила, типу, що вона має зробити, ніж вона мені. Дала їй паспорт, вона сказала, наскільки часу ми їдемо. Я їй відповіла, і все. І вона сказала: "It's okay, it's okay, достатньо, що ти мені показала, що в нього є вакцинація". І вона сказала: "It's okay, goodbye". Але все, вітаємо, друзі, вас в Норвегії. У нас залишилось п'ятдесят сім хвилин до Осло. Їдемо вже до нашого першого дому в Норвегії.
І так, друзі, ми щойно приїхали в нашу першу квартиру в Норвегії. Тут у нас такий коридорчик. Тут справа від входу одразу у нас іде санвузол. Ось такі от душові двері. Тут є така раковина, туалет, я в моєму подорожньому аутфіті. І наша невеличка квартирка. Тут така вітальня з телевізором. Тут у нас спальня така з видом на природу. Є така шафа. Тут вони мешкають, скоріш за все, тому що багато шафок є підписані як приватні. І тут є така дуже світла, простора кухня. Ось так виглядає двір. Ось там от запаркована наша машина. Данило зараз носить речі. Ось така кухонька красива. Багато тут є всяких для готування принад. І в нас є ще такий балкон, який переходить в терасу.
Все ще досі наш перший день в Осло. Ми вийшли на вечірню прогулянку з собакою. Я тим часом з'їздила в супермаркет і закупилася. А давайте я вам покажу, як я з'їздила в супермаркет і закупилася.
Так, друзі, я повернулася з своїх перших в житті закупів в Осло і виклала для вас продуктовий ряд, який мені вдалося купити, плюс-мінус без Google Translate, скажімо так, на ощуп. З цікавих речей, які хочу вам зараз зауважити, це те, що в цьому магазині мені сказали, що коров'ячого масла в них в принципі немає, і в них є тільки масло з рапса. Тому я взяла нам на пробу рапсове масло, взяла якийсь супер органік. Значить, курячі яйця, десять курячих. Я вам буду трошки в доларах називати, бо я собі переводила ціни в долари. п'ять доларів. Сітка апельсин на фреш два долари. Найдешевша покупка — це ці три банани, вони коштують десь долар десять центів. Полуниця пів кілограми три долари. Молоко таке майже два літри, літр сімдесят п'ять, три долари. Мені здається, тут в них універсальна ціна на все три долари. Спаржа свіжа, до речі, дуже така виглядає сочна, не така вяленька, як в Польщі, п'ять доларів. Купила нам такий ще багет, Випічку, цибульку, авокадо, дві штуки <laughs> три долари. Реально все три долари. Салат, здається, цей під два долари коштував. Взяла три пива по, по два сорок п'ять, здається, вони. Два сидри по два долари. Чотири таких йогурти, здається, за штуку по долар десять, такі з посипкою по долар тридцять. Макаруни, такі схожі, як ми в Лідлі купували завжди, чотири долари. Найдорожче, мені здається, одне з найдорожчих, що я тут взяла, це оцей сир. Якщо я не помиляюсь, він коштував десь такий кусочок одинадцять доларів. Цікаво те, що два кілограми картоплі коштувало п'ять доларів, сосиски коштували п'ять доларів. Я взяла ще таку свіжу пасту, вона коштувала чотири долари. Купила два фарші, Данилові свинячий, мені індичий. По-моєму, оцей свинячий коштував десь дев'ять доларів, індичий десь вісім доларів. Лосось взяла, такі нарізочки, шинки, ковбаски. Отакий от у нас продуктовий набір, плюс-мінус получився загальною вартістю сто дев'яносто доларів. Але мені здається, в злотих нас, з нас з карточки зняли навіть ще менше.
Після супермаркету ми з Данилком повечеряли в нашій чудовій новій квартирі на перший місяць і вийшли гуляти. От дивіться, яке тут величезне поле. Ми живемо в такому районі, який називається Блоня. Є таке величезне поле, де може собака собі ганяти, а з правої сторони від нас є озеро. На секундочку, щоб ви собі уявили, котра зараз година, Данило? Пів восьмої вечора. Темно, каже Данило, бо хмари.
Добрий раночок, друзі. Наш перший раночок в Осло. Ми виспались. Пес вже навіть попісяв в нашому приватному дворику, що просто чудово, що нам не треба супер спішити. Він собі вийшов там. А ми зараз з вами на цій супер сонячній кухні будемо готувати наш сніданок. Дивіться, як гарно сонце світить, трошки вітряно, але в цілому, о, дивіться, який гарний фольцик бус. Але в цілому дуже-дуже красиво виглядає погода. Сьогодні поїдемо гуляти до моря.
Так, друзі, ми вийшли на нашу першу ранкову прогулянку в Осло. Ось хлопці зі мною йдуть. І приїхали ми на фьорд подивитися і погуляти тут з песиком. На жаль, в неділю тут не безкоштовна парковка, так як ми з вами привикли в Польщі, а платна. І скільки коштує одна година, Данило, скажи підписникам? двадцять крон, тобі ж два долари, тобі ж вісім злотих приблизно, тобі ж вісімдесят гривень. Ось такі тут ці розцінки на одну годину парковки. Але це досить таки виглядає багатий район. Тут такі красиві кольорові будиночки, як ви можете бачити. Люди припаркували свої яхточки, і ми отак от гуляємо, насолоджуємося цими мальовничими пейзажами. Доброго ранку, <clears throat> друзі. У нас сьогодні перший робочий день вже в Осло. Зараз будемо працювати. Я прокинулася досить швидко, насправді в сьомій тридцять. Побігала вже. І дуже добре йти на пробіжку і не переживати, що буде брудне повітря і що мені загрожує рак легенів. Побігала, щойно поснідала, зробила собі чашечку чаю. Данило пішов гуляти з Ароном на ранкову прогулянку. Я зараз іду швиденько в душ і хочу почати працювати вже так трохи швидше, щоб швидше закінчити, бо в нас сьогодні з вами купа справ. Я хочу написати трьом помешканням з приводу довготривалої оренди квартири. Я хочу поїхати на закупи. Переживаюся і зрозуміло, що мені ще деяких речей бракує. Наприклад, тут немає борошна. Також хочу зайти на вечірній прогулянці з Ароном до якоїсь ветеринарної клініки, щоб запитатися, що тут і до чого, тому що мене вже трошечки лякали з приводу того, що дегельмінтизацію обов'язково має проводити лікар-ветеринар, і обов'язково кожна така дегельмінтизація має бути записана і проштампована в паспорті, і поставити Арона тут на облік. Коротше, тому сьогодні дуже-дуже багато справ, але в мене вже для вас є одна сумна звістка.
Наш перший штраф в Осло за неправильне паркування автомобіля. Ми поставили автомобіль ось тут перед хатою, але це вже я його перепаркувала сюди, бо з'явилось місце, а він стояв на одну машину ось тут. І це було, типу, як менше, ніж п'ять метрів до повороту, бо тут йде, типу, як поворот вулиці. Перший штраф заробили, немало, не багато, вартість його дев'ятсот крон. Що ж, друзі, доброго раночку. Поки я буду тут готувати каву, поділюся з вами трішечки вже своїми враженнями. Значить, ми вже сьогодні середа, це вже наш третій робочий день тут. Та нам дуже важко знайти зараз квартиру на постійне проживання. Мені жодна людина не відписує на сайті пошуку квартир. Данило зараз намагається по максимуму переписуватися з власниками Airbnb, щоб хоча б на наступний місяць нам було де жити. Тут якісь дуже-дуже дивні собачники. Цікаво, чи глушить мікрофон зараз кавоварку, чи ні. Чим дивні собачники? Тим, що вони не дозволяють своїм собакам вітатися з іншими собаками. От прямо від слова взагалі. Наприклад, Данило розповідав, що він навіть гуляв, і якийсь чувак свою вівчарку брав на руки, бо Арон проходив повз. Типу, щоб, не дай Бог, ні за яких умов вони не понюхались, не привітались. Тут якась дивна фішка з барабанами і школярами. Тут школярі постійно ходять в такі міні-паради і барабанять, на всяких там інструментах грають. І ми одного разу навіть на прогулянці їх застали, і в нас дуже сильно залякалася собака цих всіх гучних звуків. І тут ми живемо зараз біля школи, і теж купа цих барабанщиків. Сьогодні в нас визначений день, бо ми йдемо в поліцію, оскільки в нас немає на руках ні якоїсь там фізичної візи, ні пластику. В поліції ми маємо подати заявку на те, щоб нам видали цей пластик, типу як вид на життя, аналог там карти побиту в Польщі. І це буде мій перший раз в центрі Осло. Я дуже сильно в захопленні побачити, як виглядає Осло, бо я ніколи раніше не була тут. Це для мене взагалі така дуже авантюра сюди приїхати, ні разу тут не бувавши навіть туристом. Четверта річ – це те, що я вже була в ветеринаря. Ну і ще п'ятий дивний факт – це те, що вам потрібно мати банк ай ді абсолютно для всього. Я навіть в супермаркет скачала додаток, і щоб в ньому зареєструватися і отримувати там купони, знижки і так далі, то вам потрібно мати цей банк ай ді. Так що отакі ото новини. Ну що ж, а я п'ю домашню каву Неспресо. Тут такі гарні стаканчики є, це теж від Неспресо.